Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. Дивіться, яка мальга лежить. Але сьогодні мова прийде не про неї. Сьогодні буду розказувати про сорт японської селекції Чамора Туруссі. Бур'яни завалялись у нас тут. Ми сюди майже не доходимо, бо це тут посаджено на маточнику ці два рядки. Отже, Чамора. Що вона себе представляє? Кущ потужний, дуже гарно росте. Ось така ягода. Гарна. Поїжена слимаками. Так. Ну, трошки вона була підмерша цього року. Дуже пізня посадка. Для того, щоб були гарні вусика, а не урожай. Але дивіться, от, як показати, ну такі ягодки гарні. Так. По одному квітконосу вона мені цього року дала. Ну, я ж кажу, дуже пізня посадка. От, але ось така ягода. От давайте зірвемо її. І сьогодні, на. Та на в руки. Давай ще яку ще цю зірвемо. Ось такі ягоди. Так. Зараз будемо дегустувати і розказувати за неї, що вона з себе представляє. Ось такі мурахи поїли, слимаки, ну такі варенички. Ось так, три в руку Оксані не влазять. Ну, до речі, вуса в неї, чим мені не подобаються вуса, грубецькі, дуже погано вкорінювати в стакани її. Настільки важко, що капець, вони вилазять, їх важко пригинати. Ну, давай десь положимо її. Зараз на віса. Став віса. Сорт пізній, пізнього сроку дозрівання. Так, де це той ноль? Ага, є. Пізнього сроку дозрівання. Данька, йди будеш казати, скільки важить. А ну. Кажи, скільки важить?
Поверни, бо мені не видно.
То йди з моєї сторони, зайди. <laughs> Математик. Йди, йди, йди.
Нічого страшного.
58 грам. А ну дивись скільки.
58.
58.
Тримай.
Ну це не максимальний. Ну, в неї такі стандартні перші. У мене завжди були 80. Тара. Давай, ложи. А ця скільки? Ну, скільки це?
А,
60.
60, да.
Забув. Ми лише цього року йдемо в школу, то він ще цифри вивчив сам, ніхто його не вчив, до речі.
Трошки забула.
Ця 50.
50.
50 грам. Так. А тепер хапайте кожен по одній. А ну, гризи.
Як я.
А ну, покажи. Добре.
Такий якийсь странний смак.
Странний.
Ну.
На що похоже, Маргарита?
А якусь
Поняття.
клубника з лимоном.
Клубника з лимоном? Ні. Ну, похоже більше до суниці такий смак.
Ага.
Суничний.
Ну, суничка. Суничка, суничка.
Суничка, да, м'ягенька, смачненька.
А ну, живи далі. Добра чи не добра?
Соковита.
На суниця. Кожен на суницю і трохи.
Ну, доїдай, доїдай, будеш розказувати зараз, що. Яка вона, Маргарита, що каже?
Добре.
Добре, та й все, да? Добре, в цього руки, як завжди, всі сокові, все обляпався. Де бери ще? Бери ще ось дві. Чи тут, чи тут, дві, яку? На тобі ось таку.
Оця клубника була, я цю зараз їв. Вона така. Добавляє суницю і трохи кисло.
Ну, можливо, кислинка є, того, що дощ прийшов. А ну, давай жви. Зазвичай вона солоденька-солоденька, коли сонечко, вона така.
А оця посмачніша.
Да, ця краще, смачніша.
Ага.
Ну, менша ягідка, вона смачніша. У нас Танька взагалі любить клубніку. А ну давайте ще раз на одну. Для контролю. На. Він
Це вже така жирненька.
жирненька. <laughs> Ну-ну. І що?
Просто я не знаю, що відповісти, але вона дуже добра, як бомба.
Як бомба ракета. <laughs> Ще будеш?
Не підтягуй.
На тобі буде.
Вона трошки, бачите, покручена буває ось таке. Дай. Оце недозапил називається. Ну їж, їж вона. А ну каже, добра вона.
Це ж добре, це ж добре.
У нас такий парень трошки балований.
Суниця теж відчуваю.
Да? Їж, їж.
І пахне теж.
Пахне? Гарно пахне.
Да.
Що там? Що там, дюрка? Дюрка, хтось вигриз дюрку.
Да.
Хорошо, їж. Трошки про сорт. Перший рік сорт може дати небагато квітконосів, може дати 2-3, але ягода буде велика, я ж кажу, ось дивіться, це одну ми зірвали і така ягодка ще, ну, гарні ягоди. Ну, бачите, вона така може бути трошки покручена, трохи така не дуже презентабельна, особливо якщо не встигнути обробити і трипс зайде, а трипс її дуже сильно любить і заходить через те, що вона пізніше трошки цвіте. Якраз коли буйствує трипс. Може бути така трохи суховата, покручена. Головне обробити від трипсу і все буде добре. Смак гарний, мені подобається. Це такий десертний сорт. Пізній сорт. Ну, такий добре середньопізній. Ягода, ну, в мене люди кажуть, що в них є і 100, і 120 грам. І із цих саджанців, що я давав, в людей виростали такі по 100, по 120 грам. В мене я, ну так, 80, максимум 90. <clears throat> Вуса пускає добре, росте гарно. На другий рік ягоди немерено дає. Дає дуже-дуже багатько. До речі, я не вирощував її по інтенсивній формі вирощування, тобто не садив її в липні місяці. Завжди щось вона в мене садилася вересень, жовтень, туди пізніше я про неї. Вона в мене відходила завжди на другий план, ну, така ягода більше для себе. І, можливо, через те я в перший рік не бачив у неї такої урожайності. Можливо, якщо посадити її вчасно, то повинна дати. Мені здається, що повинна також дати гарну урожайність. Кущі потужні, дуже потужні, їх потрібно рідше садити. Тут перфорація йде 25-30, трішечки маловато. Але, скажімо так, результат воно дає. Дає, ягода може бути гарною. Ось така, дивіться. Гарна, блискуча, ну, поїжджена трохи слимаками у нас. Я від цього нікуди не дінусь. Перша ягода найбільша, далі йде трошки мелкіша. Будемо ягоду цю всю знімати. Ще трошки достигне, можливо. От там, можливо, ще ця достигне, а там далі квітконоси знімемо, тому що потрібно ставити стаканчики, робити саджанці. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!